Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий на реабілітації записав термінове звернення до влади. Такого удару не чекав ніхто. Терпіння простих хлопців доходить до кінця.
За ці три паспорти я заплатив. Все життя я за все платив сам. Держава мені в карман нічого не давала. Ось я народився, за мене там занесли за народження, пішов в садик, пішов у школу, там ще в школу щось здавали. Ось три паспорти. Один потрібен, щоб жити в Україні, два потрібні, щоб виїжджати з України. До війни я виїжджав за кордон один раз в Єгипет. Все. Я не їздив ніде на заробітки. Мені подобалося жити в Україні, платити там налоги. І я не хотів і не розумів людей, які виїжджають на заробітки. Окей, закон про мобілізацію. Ось він стосується всіх чоловіків. Тепер розповідаю. Ось школа, отримав паспорт, заплатив до нього і хотів поступити у військовий інститут. Військовий інститут пішов, а там якоби по здоров'ю гребінь носової перегородці, і по здоров'ю я не проходив, але 1500 євро потрібно було забашляти, і я по здоров'ю проходив. І так все своє життя, куди не зайди, заплати. Народилась одна дитина, друга дитина, третя дитина. Кожну дитину в садик заплати, щоб знайти місце. Потім в школу, в школу віднеси, щось дай. І все життя ти просто пашеш. Я працював, потім відкрив частного підприємства, платив налоги, і все це платив я. Не оформлював я ніяких багатодітних чи якихось там всяких удостовірень. Від держави я нічого не отримував. Іпотеку я не отримував. На розвиток бізнесу кошти я не отримував. І ось ти живеш все життя, тянеш на собі. Там купив автівку, в кредити бешені просто. І ти за все башляєш. Потім продавав автівки «Газель». З кожної «Газельки» я платив податок на продаж автомобіля. Все чесно, все легально. І ось все життя ти винен, все життя ти платиш, платиш, платиш. Все начебто. Потім інститути. Якщо от підросли б діти, за інститути все платиш, за учобу свою платиш. Я теж заочно обучався і теж все це платно. Куди не піди, все башляєш, все ти винен, все ти винен, все ти винен. І що тепер? Закон про мобілізацію зробили так, що за кордоном ти не можеш отримати ось цей паспорт, якщо ти виїхав з країни. Так. Коли розпочалася війна, я півтора місяці ще трошки поволонтерив, потім подивився, що я тут нічого не зароблю, дітей кормити нічим, взяв дітей, виїхав за кордон. І тепер я знову винен. Винен. Якщо ти відкриваєш підприємство, винен там якийсь штраф, винен якісь налоги ще в Україну. Окей, з цим розбиратися не будемо. І Паспорт ти отримати не можеш. За що простим людям це? Тобі треба їхати або в Ужгород, або в Харківську область тебе пошлють, щоб у військкомата взяти якусь справку. На той момент при виїзді було все легально, все нормально, троє дітей, маєш право виїхати. І тут вони з якогось неба прийняли ось такий закон, щоб ловити ухилянтів. До чого прості люди, які тепер не можуть за кордоном зробити цей паспорт чи продовжити. Люди до чого? Ви подивіться, яка у вас корупція, корупція у вас на таможні. Ось отам треба розбиратися, чому ті люди виїжджали, тому що там башляли, а ви ось зв'язали руки всім чоловікам, і тепер ось просто я люблю Україну, мені подобалась Україна, я не хотів нікуди виїжджати, просто що розпочалася війна. І тепер свої місцеві, свої друзі, свої, всі, хто залишилися в місті, вони тебе презирають, вони тебе майже ненавидять, вони говорять, чому ти не в окопі, вони говорять, що ти ухилянт, і їм байдуже, як ти виїхав, чи ти заплатив, чи ти виїхав законно. І всім байдуже, розділили людей, і це просто дуже, от не то, що бісить, а за що? Це не я розпочав війну, розпочала війна Росія, вона прийшла сюди на нас і вбивати, і калічити, і бомби скидати. Ми прості люди. Причому, якщо ви хочете ловити ухилянтів, так ловити їх потрібно було на кордоні. Там потрібно розбиратися, а у вас величезна діра, така корупція. Усі повиїжджали, хто хотів, забашляли. І ви тепер придумали ось такий закон. Яке відношення буде ось до України, коли я все платив, я все винен, мені нічого не давали. І зараз отаку мені какашку, як плівок просто в лицо всередину. Мені подобався президент, я його обирав, я за нього топив, в мене є відео. Я просто радий, щаслив був, що він прийшов і ось так от взяти і харканути усім українцям. Я не говорю, не розбираючи, а просто усім, просто ось так от зробити. Вибачте, накипіло, не знаю, я вважаю, що це невірно. Подивимося, що з цього буде, але так не робиться, так не робиться. Це не я розпочав війну, я за все життя все платив тільки.
У той же час десантник Валерій Прозапас пише наступне: навіть на єдиному ТСН вже не витримали і спитали Подоляка, чому до питань мобілізації та викликів затяжної війни не готувалися завчасно, в чому стилі інформаційно. І його відповідь знову максимально цинічна та відморожена. Ми всі розумні заднім числом, розумом. Хто ж знав, що так буде, тому маємо те, що є. А також ви взагалі знали, то ви мости не підривали, бо не думали, що росіяни будуть все руйнувати, то Чонгар при то фортифікацію вчасно не будували і так далі. Тепер не знали, що на Росії живе вчетверо більше народу, і півтора роки замість проводити мобілізаційні заходи розповідали нам про чмобіків та обіцяли каву в Ялті, поки Путін мобілізувався та переводив економіку на військові рейки. Тому відмазка «хто ж знав» вже звучить навіть не як знущання, як злочин, бо за кожне не знали, хтось розплачується кров'ю, а знати і бути готовими до найгіршого – це ваш обов'язок як слуг народу, щоб те найгірше не допустити. І взагалі цікаво, яка така броня є у Подоляка, що він з Телевізора не вилазить, самі своїх теоретичних знань підкріпити в якомусь підрозділі ЗСУ. Може, тоді б перестали пройобувати і стали знати все те, що в тому числі затримано одного із впливових чиновників щурів, дотичних до офісу президента і митниці. Під підлогою знайдено 300 мільйонів доларів. Накази Залужного політиків зачищають та повністю перевіряють. Раніше журналісти писали, що кожен з замів Єрмака відповідає за свій сектор, в тому числі за офшори і гуманітарку. В той же час пишуть, що перед виборами Залужного і його хлопці почали таємну ревізію, як от у головного екс-митника із золотом у підвалі та доларами у сумці Авакову і Резнікову приготуватися. Ну і Умєрову, само собою, сьогоднішній ранок та ніч стане останнім вільним днем багатьох корупціонерів. Країну покотилася хвиля масових обшуків та затримань. Про все по черзі буду інформувати громадськість про анонсовані весняні посадки. Пише джерело генерала Залужного сьогодні. Обшуки в податковій, вручення повідомлень про підозру високопосадовця Міністерства оборони, обшуки в Коломойського по Укрнафті, ціла серія негласних слідчих дій, обшуки Авакова, обшуки Столара, звільнення всього керівного складу митниці. Країна під час війни буде змінюватися. Якщо хтось не готовий до змін, то держава сама прийде і допоможе їм змінитися. У той же час Червінський на суді розповів про одну з схем розкрадання гуманітарки. Пише Андрій Карпов. Просто геніально. Приходить безкоштовна допомога в Україну, її оформлюють як товари, і гроші за неї відправляють на створення фіктивні фірми за кордоном. По документам все чітко, товар приїхав, його оплатили, а гуманітарка десь розчинилася. Вуаля. Для прикладу, при перевірці Полтавської ОВА парламентської ТСК було виявлено нестачу гуманітарки на 90 мільйонів гривень. Дрібничка приємно. В той же час телеграм-канали пишуть, що на останньому засіданні онлайн був присутній генерал Залужний. Судді в шоці. Суд над героєм-розвідником Романом Червінським все більше нагадує шоу. Стало нормою, коли засідання відміняються, бо чомусь не привезли документи. Стало нормою, коли початок засідання починаються на 2-3 години пізніше оголошеного часу. Вчора після значного запізнення на засідання судді з самого початку дружно взяли самовідділ та закрили засідання. Хоча позавчора, коли адвокати попросили відвід суддів, їм відмовили. Охорона стоїть рядами, начебто небезпечно рецидивіста охороняють героя. А пан Роман у буцегарні мусить чекати наступного засідання до 11 січня. Червінський має проблеми зі здоров'ям. Він потребує лікування. Над героєм України знущається влада. Судді тягнуть час, бо бояться відплати. Чи чекає, переможе правда. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.